Осінь в гледичієвому лісі. Лісі, в гледичієвому. Е, на півдні її називають кринка. Кринка. Мені більше подобається. Подобається кринка. От стоїть кринка. Вони великі, от тридцять сантиметрів кринка. Є, є і шістдесят. Та гарні, здорові дерева. От. Але що цікаво, це насадження, тут в цьому насадженні, воно було таке різнопланове. Тут була тополя, вона перша виросла і перша пропала. За нею друге акація теж виросла і пропала. Гарна, здорова, що тополя, що акація була. А третя кринка, гледичія, вона залишилась. І що цікаво, після кринки залишилося багато підросту. Бачите, коли кринка досягає якогось віку, от я не знаю, чим це, корінням чи насінням, вона дає багато насіння. А це поросль, дивіться, оце були тут кринки, пеньки, от я один бачу. І вони дають таку поросль. Аби оці мудаки, лісники е, мали тяму, то би розрідити і залишити по одному пагону. І це було б гарне дерево. А так воно росте кущом, бачите? От. Ну, що говорить про лісників? Лісники – це дебілота, я вам сразу говорю, це дебілота. Там нормальних не беруть. Тільки ворів і ідіотів. Жополизів, оце така основна, основна, основна якість лісника – це гарно лизати жопу своєму начальнику, підносити. Ну, от дивіться, які акації були. Ну, це вже остання із могікан. Бачите? Велика акація, досить велика, до куба. Але вони майже всі пропали. Не всі, але майже всі, зразу говорю. Ну, були ще от е, кле, е, клен ясенелісний. Він ще є, ще залишився. До речі, клен тут на другому місці після гледичі. Деякі гледичії просто шикарні. Шикарні. Ну це, це все вирубали, я вам скажу. Не думайте, що тут так рідко. Це рубали ці, ці тварі, рубали, рубали, тут рубають, не можуть зупинитися. Для півдня величезні дерева. п'ятнадцять, може навіть двадцять метрів. Величезні, дуже гарні дерева. Прямо аж не віриться, що на півдні можуть бути такі дерева. Оце рубали, бачите як? Пеньок на пеньку. Цілими рядами вирубали паскуди. Прекрасний ліс, прекрасний, я вам скажу, тут скоро підніметься.
І дивіться, який вид. Вид у них прекрасний, гарні, сильні, крепкі. Десь, може, десь і півтора-два куба є такі дерева. І це південь. Запам'ятайте, що тут роль лісу — це е, природозахисна, природу захищати. І це прекрасний для півдня ліс. Гледичія в цьому плані феноменально корисне дерево. Я, от бачите, яка вона колюча. Але це нічого. Я, я не колючій формі, дивіться. Але я це дерево люблю. І його любить природа і Україна. Воно тут вписалося в масштабах Одеської області як рідне. Воно тут одне із найрідніших дерев. Гледичія, кринка, дика акація.